Всім привіт! Сьогодні ми будемо вивчати економіку. Для того, щоб заробити більше грошей, нам треба поставити ось цей апарат, який міняє вугілля на золото, також інші дорогоцінні метали. Якщо ми просто, дивіться, поділимо отако 32, то нам дадуть 16. А якщо ми поділимо цю суму ось тако от. Ще дрібніше, я б сказав. Так теж піде. То раз. Два. Ще треба. Ще треба поділити. Все треба ділити. Підождіть. Ну, коротше, поділите на 30, 64 штуки вуглю і получите 64 золота. Якщо 64 просто кинете, то получите 32 золота. Все зрозуміло? Все. Дякую за перегляд. Всім па-па.